Слава Господу! Дуже радий сьогодні бути разом з вами, розділяти радість цього свята Воскресіння Ісуса Христа. І знову, і знову, друзі мої, ми не будемо переставати говорити ці такі гарні, надзвичайні слова, які надихають нас. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воістину живий! Слава Ісусу! Друзі мої, ми знову і знову говоримо ці слова не тому, що просто так потрібно, не тому, що такі правила чи обряди, але тому, що ми впевнені і знаємо на собі, що наш Христос живий сьогодні. Слава Ісусу! І коли люди всі говорять «Христос воскрес», я так зазвичай кажу «воістину живий». Вони раз так дивляться, щось новеньке, знаєте. Бо багато людей, які говорять, що Він воскрес, але не усвідомлюють те, що Він зараз живий. І тут Він зараз серед нас, як вже на початку пастор говорив, в усі дні, слава Господу! І зараз разом з нами тут. Ви знаєте, це ті дні, коли ми згадуємо про Воскресіння, ми говоримо про те, що ми маємо життя вічне, ми маємо прощення гріхів, що ми маємо з вами майбутнє, що ми маємо з вами ту спадщину на небесах, яка там очікує нас з вами, і ми тому радіємо. Але знаєте, я сьогодні хочу віруючим людям більше сказати, друзі мої. Ви знаєте, слова Ісуса Христа, коли ми читаємо Луки, 12 розділ, 49 вірш. Він говорить: «Я прийшов огонь кинути на землю, і як я прагну, щоб він вже запалав. Я ж маю хреститися хрещенням. І як я мучуся, поки те сповниться». Про що говорить Ісус? Друзі мої, Він говорить про те, що бажання Його серця, щоб огонь Божий злився на цю землю. Але є дещо, що ще має статися. В четвер ми на цьому місці згадували з вами про смерть і страждання Ісуса Христа. І Він говорить, перш ніж то станеться, або іншими словами, воно не може статися, те щось більше, той вогонь не може зійти, допоки я не буду хрещений цим хрещенням страдання, мук і смерті. Друзі, ми бачимо з вами ще одне місце списання, яке нам про це говорить. І це Івана, 7 розділ, 37 вірш. Останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: «Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та п'є. Хто вірує в мене, як говорить Писання, то ріки живої води потечуть з утроби його». Іван пояснює і говорить, це сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто вірував в нього, не було бо ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. Ісус кричить до людей, голосно говорить: приходьте і пийте. Але це Він говорив про майбутнє, про той час, коли станеться це можливим. Без смерті Ісуса Христа і Його воскресіння неможливо було мати той вогонь Божої благодаті, Божої сили, Божого Духа, про який Ісус говорив. І Він говорить, я для того прийшов, щоб злити цей вогонь на серця людей. Тому, християни, я хочу сказати, що питання спасіння, питання прощення гріхів і питання нашого майбутнього чи спадщини, воно має місце, але в Бога є щось більше для нас. Ісус говорить, я для того прийшов, для того Він був хрещений в страданнях і в муках, для того Він воскрес із мертвих, щоб сьогодні віруючі люди мали наповнення Божої благодаті і сили. Слава Господу! Тому сьогодні ми дивимося в наші серця, в наше життя і самі себе запитуємо, чи реальним стало для нас Воскресіння Ісуса Христа? Чи сповнений я сьогодні тієї сили благодаті Божої, для якої Він постраждав і воскрес із мертвих? Друзі мої, ми читаємо ті слова Ісуса, які Він говорить вже в діях після свого Воскресіння, спілкуючись з учнями, Він говорить ці слова. Це дії святих апостолів 1:4. Каже, Він звелив, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої. Це ті учні, які вже були очищені. Це ті учні, яким вже Христос сказав, прийміть Духа Святого і дунув на них. Вони спасені, вони очищені, вони прийняли Духа Святого. Але щось в них ще не було.
Не було обітниці на них. Вони були відроджені, але на них ще не сходив Дух Божий, сила Божа. І далі ми читаємо, що вони почали запитувати ці слова про те, що чи не цього часу відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеве, 6-й вірш. Він говорить їм, то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй, та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете. Слава Ісусу! Ісус воскрес із мертвих, Ісус іде в небо і учням говорить, нічим іншим не займайтесь, поки не приймете силу, обітницю небесного Батька. Ось для чого Він прийшов, друзі мої. Сам Господь не задовільняється тільки нашим спасінням. Ви чуєте, ні? Він не задовільняється тільки тим, що Він дав нам спадщину чи небо подарував нам. Він хоче, щоб сьогодні його діти, християни, були наповнені силою Духа Святого. Він говорить, я прийшов, щоб злити той вогонь. Як я хочу, щоб він вже горів. Як я томлюсь, допоки це звершиться. І ось Воскресіння, і ось він встає з мертвих. І це дає право, дає можливість здійснитися тому бажанню Ісуса Христа. Коли ми в Дії святих апостолів читаємо, як Дух Святий, як сильний вітер він прийшов на них. Сам Дух Божий, я так кажу, на небі, знаєте, на старті очікував тієї можливості, коли вже він може наповнити твоє серце, конкретно твоє серце, не того, хто біля тебе, а тебе самого, наповнити силою Божою, славою Божою, благодаттю Божою, щоб ти сьогодні міг діяти на цій землі в Божому вогні, в Божій силі. Християни, це для нас. Христос для цього воскрес. І як багато людей сьогодні, вони тільки згадують про те, що Він воскрес, і ми маємо життя вічне і все. Ні, не все, друзі мої. Сам Господь дає обітницю. І про це говорить апостол Петро, коли згадує про ці всі речі. І він говорить нам такі слова. І буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від Духа Святого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші та ваші доньки, юнаки ж ваші бачать будуть видіння, а старим вашим сни будуть снитися, і на рабів моїх, і на рабинь моїх за тих днів я також виллю від Духа свого, і пророкувати вони будуть. Слава Ісусу! Про що говорить Господь? На рабів моїх, вже на віруючих людей, вже на спасенних людей, вже на тих, які мають вічне життя, які мають прощення, які стали рабами Божими. Ось на цих людей Батько Небесний говорить, я не задовільняюсь тільки спасінням.
Я не задовільняюсь тільки вічністю і те, що там буде на небі. Я сьогодні хочу, щоб діти мої були сповнені сили Божої, сили моєї, говорить Господь. Друзі мої, знову і знову, де наше серце сьогодні? Наскільки ми реалізуємо те, що Бог хоче в нашому житті? Ми бачимо, як Дух Святий хоче, як Він зійшов тоді на апостолів в силі. Ми бачимо бажання самого Ісуса Христа, як я томлюсь, поки це буде, і як я бажаю, щоб це вже, каже, виконалося. Ми бачимо бажання Небесного Батька, який за сотні років говорив про те, що на рабів Божих, на дітей своїх Він буде виливати від Духа Святого, і Він буде сходити на них, наповнюючи їх силою і славою Його. Слава Ісусу Христу! Тому ж, друзі мої, хай наше серце лине до цього, прагне цього, хай ревнує наше серце мати сповнення, не просто, друзі мої, іншій мові, як дехто розуміє, коли ти хрещений Духом Святим, о, я не говорю іншими мовами. Коли Ісус говорив про те, що зійде Дух Святий, Він навіть намьока не дав на інші мови. Це просто те, що супроводжує. Але головне – це сила, благодать і дія в цій силі віруючих людей. Слава Господу! Тому одне справа говорити щось на інших мовах, і зовсім інша справа бути сповненим благодаті Божій. Апостол Павло для церкви говорить ці слова: сповнюйтесь Духом. Друзі мої, сповнюйтесь Духом. В грецькій мові це наказ, це наказова форма, це наказ для віруючих людей сповнюватись Духом Святим. І нехай це буде повсякденним в нашому житті. Слава Господу! Бути наповненим силою Божою, благодаттю Божою. І коли я маю це сповнення, для чого Христос вмер і воскрес, для чого Він прийшов на цю землю, як Він сказав, щоб злити той вогонь, ми зможемо діяти на будь-якому місці силою Божою і благодаттю Божою. Чи то наша сім'я, чи то наша робота, чи десь ми по дорозі йдемо, ми готові реалізувати Божі плани на цій землі. Коли ми бачимо, що хтось хворий, ми готові молитися за нього, благословляти. Ми бачимо, хтось залежний, ми готові молитися за звільнення. Ми готові говорити, проголошувати. Чому? Ми наповнені Духом Святим. Слава Господу! І на кінець я хочу знову нагадати слова апостола Павла і наскільки це важливі ці речі. Ефесянам 1:15 він говорить: «Я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую, що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та об'явлення для пізнання Його, просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і який багатий Його славний спадок у святих, і яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши з мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе, вище від усякого уряду, і влади, і сили, і панування, і всякого імення, що назване не тільки в цім віці, але й у майбутньому. І все покорив під ноги йому, і його дав найвище за все. Слава Господу! І так ми читаємо з вами, віруючим людям, він говорить так, що Бог дав вам духа премудрості і об'явлення, откровення, яке ми маємо отримати всередині в себе. Про що каже? Що Бог просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, яка безмірна велич Його сили в нас. Слава Ісусу Христу! Друзі мої, хай це буде кожному з нас. Сьогодні дивимось в своє серце. Якщо я в славі Божій, якщо я в Дусі Святому, наповнений благодаті Божій, радійте, що ви у волі Божій. Радійте, що ви прийняли і дієте так, як Господь задумав про віруючих людей. І якщо це було колись в мене, я згадую тільки ті часи, знаєте, як буває. Ось я пам'ятаю, ось було, ось було, стоп. Що зараз? Що зараз? Досить же згадувати те, що було. Друзі мої, якщо це було, треба відновити цю силу і благодать. Знову шукати Бога, знову йти в Його присутність, знову наповнюватись Духом Святим, знову отримувати відкриття в своє серце, знову чути Його голос і знову діяти в силі і в славі Божій. Якщо ти ніколи цього не мав, біжи до того. Біжи до того, шукай того. Шукай, ревнуй по сповненню Духу Святому. Ісус говорить для тебе сьогодні. Нічим іншим не займайся, допоки ти не приймеш обітниці, допоки сила Божа не зійде на тебе. Відсторони все від себе і найперше для себе шукай тієї благодаті, того вогня, тієї сили і слави, про яку говорив Отець Небесний, про яку говорив Христос і яку сьогодні вводить в життя Дух Божий, наповнюючи нас. Слава Господу! Христос воскрес! Христос живий і Дух Божий на нас. Слава Ісусу Христу! Да буде так в ім'я Ісуса Христа. Амінь.